На чому просто та ефективно можна фармити срібло в нашій грі? Даний цикл відео якраз про це. Наразі говоримо про важкі танки. Відео про сьоме, шосте та п'яте місце вже є на каналі. Якщо пропустили або на каналі вперше, їх можна знайти за посиланням в описі. Також можете підписатись на канал, аби не пропустити наступні відео з даного циклу. А також протиснути вподобайки, адже вони пришвидшують вихід наступних частин. По класиці, якщо їх назбирається двісті за добу, то наступне відео вийде на каналі вже за декілька днів. А тепер, власне, до теми відео. І як не важко здогадатись, четверте місце в даному топі зайняв об'єкт сімсот три варіант два. Зразу зазначу, відрив між третім та четвертим місцем в даному топі мінімальний. Я до останнього вагався, кого на яке місце поставити. Про те, що стало вирішальним аргументом в цій внутрішній дискусії, я скажу окремо. А поки до самого танку. В цілому совки в нашій грі це майже завжди про простоту, і сімсот три в цьому відношенні не є виключенням. Він одночасно має сильну та зрозумілу броню, непогану рухливість, разову шкоду, чудовий комфорт стрільби та пробиття. Хоча останнє в нього з зірочкою. Що мається на увазі, поговоримо трохи згодом. По суті, в сімсот три є лише один значний недолік, який і не дав зайняти в даному топі третє, друге чи навіть перше місце як найкращому важкому танку для фарму. Звісно, тут я маю на увазі його кути вертикального наведення в мінус п'ять градусів, адже це суттєво впливає на комфорт гри та універсальність танку. Доводиться уникати рельєфних ділянок мап, або просто звикати і вчитись опускати гармату в таких несприятливих ситуаціях. Власне, це й стало ключовою різницею, через яку сімсот три зайняв четверте місце, а його найближчий конкурент третє. Бо в того з грою на рельєфах проблем нема. Відповідно, перелік мап, на яких він буде гратися приємніше, є помітно більшим. Певним позитивним моментом в контексті поганих кутів вертикального наведення є броня корпусу у сімсот третього, бо верхній бронелист в нього один з найміцніших в даному топі, та поступається в цьому відношенню хіба що об'єкту два п'ять два У. Тобто в його випадку немає такої критичної необхідності грати саме від рельєфу та ховати корпус. Верхній бронелист дозволяє тримати навіть бронебійні багатьох десяток, особливо якщо його виставити під кутом. Бортова броня одна з найкращих на рівні. Броня в цій зоні товста сама по собі, має аж сто міліметрів номіналу. При цьому борт в нижній частині прикритий двадцятиміліметровою гусеницею. У верхній має нахил, що саме по собі збільшує наведену броню, а також присутній шістнадцятиміліметровий фальшборт. Тому, граючи від борту, не потрібно перейматися через якісь вразливості, як, наприклад, про щучий ніс на ІС три, який при танкуванні від борту до ворога виставляється під несприятливим кутом. Таким чином, коли сімсот три танкує правильно від борту, то стає фактично невразливим.
Башта знову ж таки чудова, відверто слабкі місця в ній відсутні. Так, є два лючка, в яких лише по сто вісімдесят міліметрів броні, але вони настільки крихітні, що як серйозну вразливість брати до уваги їх навряд чи буде правильно. Адже навіть в клінчі туди влучити дуже і дуже важко. В іншому ж башта вся в рикошетних скосах та заокругленнях. Хто більш прошарений, може вказати на невеликі ділянки на щоках башти, де майже немає нахилу. Там можна знайти зони по двісті двадцять та двісті тридцять міліметрів, в які в теорії його може пробити навіть бронебійним ІС три. Однак самі по собі ці зони маленькі і про них знає не так багато гравців. Ще одною ахілесовою п'ятою є зона між гарматами, там всього двісті тридцять міліметрів. Однак з цим вам може зарадити одна невелика хитрість, яка зведе шанс отримати дамаг в ці зони до мінімуму. А саме дві гармати сімсот третього з великими дульниками, які виступають в ролі такого собі щита. От подивіться, якщо цілитись чисто в щоку або між гармати, то там побачимо двісті тридцять міліметрів броні. Але якщо лінію проходження снаряду провести через гармату, яка в грі рахується за п'ятдесятиміліметровий екран, то кількість броні в цих місцях збільшиться кратно. Де було двісті тридцять, стане двісті вісімдесят — триста. При тому ви самі бачите, що дві гармати справді закривають велику частину башти. Тому якщо ви, припустимо, танкуєте від борту, можна просто повернути гармати на каток таким ось чином. Тим самим вразливі зони, які бачить суперник, будуть закриті. Інша щока буде захована за укриттям, від якого ви танкуєте. Якщо ж такого укриття не буде, просто водіть гарматами зліва направо, ускладнюючи вицілювання. Танкуючи таким чином, сімсот три стає фактично непробивним для однорівневих танків. Та й для дев'яток та десяток також легкою мішенню не стане. Раніше згаданий об'єкт два п'ять два У в порівнянні з сімсот третім має однозначно міцніший в плані броні корпус, але при цьому помітно більш вразливу башту. Деякі танки, про які поговоримо пізніше, навпаки, від башти стоять впевненіше, але от броня корпусу залишає бажати кращого. А от в сімсот три якогось перекосу в одну сторону нема. Тут золота середина. Башта та корпус гарно танкують в комплексі. Саме тому на ньому танкувати буде чи не найпростіше. При цьому і гармата першокласна, звісно ж, за виключенням кутів вертикального наведення. Разова шкода триста дев'яносто, пробиття на базовому підкалібрі двісті двадцять один міліметр, а на кумулятиві двісті сімдесят. На папері є поганенька точність нуль сорок два, але на ділі це не грає ніякої ролі, адже броня, яку ми тільки що розглянули, дозволяє спокійно грати на першій лінії, де поганий кінцевий розхід відходить на другий чи навіть на третій план. Також по цифрах в двостволки нібито є погане зведення аж в три цілих три десятих секунди. Здавалось би, жах. Однак, хто грав на сімсот третьому, розуміє, що ні про які три і три секунди навіть мова не може йти. Адже в даної двохстволки топова стабілізація в русі, від повороту корпусу і особливо башти.
Даний параметр в нього кращий, ніж в більшості середніх танків десятого рівня. В цьому відношенні цей нібито кривий совковий тяж обходить Леопарда, Центуріона та багатьох інших, чиї гармати вважаються ледве не взірцевими в плані стрільби. Тому, по факту, на ближній та середній дистанції йому не потрібно зводитись в принципі, бо можна крутити корпусом, баштою чи взагалі сальтухи, а сімсот третій все одно буде зведений завжди. Тож, як для важкого танку, дана гармата має ідеальний комфорт стрільби без перебільшень. Однак, якщо говорити про стрільбу, варто зазначити ще один негативний момент у сімсот третього, а саме підкаліберний тип основного боєприпасу. Адже в більшості випадків він фактично має пробиття менше заявленого. Все через погану нормалізацію. Таким чином, двісті двадцять один міліметр бронепробиття, коли мова йде про стрільбу в броню під нахилом, на ділі відповідатиме бронебійному з пробиттям в двісті вісім — двісті дванадцять міліметрів. Щоб ви могли зрозуміти різницю наочно, зліва в прицілі в сімсот третього з пробиттям в двісті двадцять один міліметр, щучий ніс ІС три. Справа той самий ІС три під тим самим кутом в прицілі Шкоди Т п'ятдесят шість, в якої пробиття двісті вісім міліметрів, але вже на бронебійному. Виявляється, що Шкода з номінально меншим бронепробиттям легше пробиває діда третього в броню під нахилом, ніж сімсот третій, який має пробиття на тринадцять міліметрів більше. Тому, дивлячись на пробиття підкаліберного боєприпасу, потрібно завжди тримати в голові дану інформацію. Також, оскільки сімсот третій двохствольний танк, неможливо не згадати про те, що той має можливість в підходящих ситуаціях залпувати, наносячи тим самим сімсот вісімдесят шкоди за раз. Однак сам залп готується довше, ніж в того ж Т С п'ятдесят чотири, аж три секунди. Тому дуплет є саме що ситуативним бонусом, який застосовувати в кожному першому бою навряд чи буде можливо. Інша справа — це дозарядка, яка присутня і в двохствольних танків. Як той же Бізонте, сімсот три може стріляти останнім снарядом, після чого або видати другий, після п'яти секунд перезарядки між гарматами, або не відстрілювати його і дозарядити перший. Так, перезарядка між пострілами аж п'ять секунд, що на дві секунди довше, ніж в італійця чи якого-небудь із три з М З. Зате обидва снаряди дозаряджаються з фіксованою швидкістю в одинадцять секунд, а значить, не обов'язково до останнього тримати останній снаряд в магазині, як це вимушено доводиться робити на італійцях з дозарядкою. В плані рухливості радянський танк теж цукерка. Максималка вперед тридцять вісім при питомій потужності в дванадцять з половиною конячок на тонну. Другий параметр ніби як не вражає, бо в того ж Сома показник ідентичний. Однак є такий прихований показник, як прохідність по різних типах ґрунтів. І от сімсот три бере якраз цим. Адже він по середньому типу ґрунтів катається краще, ніж Сомуа чи захисник по асфальту, а по твердих краще, ніж будь-хто інший з цього топу. А це означає, що він в моменті набирає свою максимальну швидкість і завжди здатен її підтримувати.
Запас міцності дефолтний – півтора тисячі одиниць. Тому його, як і швидкість, варто шліфанути турбіною та загартуванням. Останнє в ідеалі варто обрати експериментальне, адже воно зменшує шанс підпалу чи вибиття боєукладки. Третє можна поставити і стабілізатор, щоб довести даний показник до захмарного рівня, а можна і замінити на щось інше, типу вентилятора, механізмів повороту чи взагалі оптики. Я б останнє не ставив, але якщо вас якось бентежить огляд в совка в триста п'ятдесят метрів, то будь ласка. Особисто я все ж по класиці катаю зі стабілізатором. В польовій модернізації все стабільно. Всюдихідне шасі обираємо в обов'язковому порядку. В другій парі не обираємо нічого. В третій рекомендую зменшити час оглушки, не дивлячись на погіршення огляду. Бо, як казали Грейджої, те, що мертве, померти не може. По екіпажу все максимально класично, бо і сам танк сповідує класичний геймплей ВТ. Ремонт та братерство база, після чого додатково покращуємо рухливість та комфорт стрільби. Все інше менш пріоритетно. Таким чином, командиру обираємо ремонт, братерство, практичність, звукову розвідку, координацію та екстремальні умови. Обов'язки радиста теж на командирі, в додатковій стрічці навичок. Тому, якщо граєте з допайком, пожежогасіння обираємо в першу чергу. Якщо без, в другу або третю. Окрім того, ставимо радіоперехоплення та пліч-опліч. Дана трійка навичок в радиста важкого танку є по факту безальтернативною, тому і експериментувати тут нема з чим. Навіднику ставимо ремонт, братерство, плавне обертання башти, швидке зведення, майстер зброяр та концентрацію. Механіку водію ремонт, братерство, плавний хід, знавець двигунів, король бездоріжжя та віртуоз. Заряджаючих у сімсот три два, тому обов'язково навички дублюємо, інакше вони будуть працювати лише на п'ятдесят відсотків. Таким чином, обов'язково в першу чергу ставимо трійку навичок з ремонту, братерства та безконтактного Б К. Після чого четвертим та п'ятим відчайдушного та ближній бій. Шостим обирайте між ідеальним зарядом та поліпшенням Б К. Якщо не використовуєте кумулятиви, а граєте на сімсот три виключно як на фарм-машині, то ідеальний заряд можна і проігнорувати, адже під калібр і так літають як лазери. Тому поліпшення Б К має місце бути. Разом з тим, як і на інших танках з дозарядкою в тому чи іншому вигляді, я не рекомендую ставити інтуїцію, бо вона на таких машинах працює некоректно. Якщо у вас заряджені два снаряди і ви хочете змінити один тип на інший, то даний бонус буде розповсюджуватись лише на один заряджений снаряд. Тобто його перезарядка пришвидшиться на шістдесят відсотків, а другий буде заряджатись повний час. Тому й не думаю, що дана навичка тут варта уваги. В цілому ж сімсот три є одним з найпростіших та одночасно найефективніших преміумних танків в грі. Його можна назвати такою собі робочою конячкою для фарму, адже він здатен настрілювати та йти в хороший плюс, при цьому будучи невибагливим до скіла гравця. Тож його присутність на таких високих позиціях в даному топі цілком логічна та обґрунтована.
Якщо відео сподобалось, а також хочете пришвидшити вихід наступних, протискайте вподобайки. Якщо їх не збирається двісті протягом доби, наступне відео вийде вже за декілька днів. Тому перевір, чи підписаний на канал, аби його не пропустити.